Всім привіт! Ви на каналі Matviy дев'яносто K Play, і сьогодні у нас Саркозух. Да, Саркозух? Скажи, що ти мені сказав? Ну, я сказав, що я, я тут, типа, що я сказав, що під кожне дерево є пакетики. Що не може ти брешеш? Я не брешу, я реально кажу, що під кожним деревом вже є пакетики. Так давайте не спорити, ви вже почти цілий день спорите. Друзі, якщо ви вірите, що вже пакетики під, на, під, під кожним деревом, то поставте лайки, напишіть коменти. Я, то ми думаємо постійно, що хто, хто нам повірив би. Та не спорте, ми вже так уже почти полдня спорте, уже вечір уже потрошку. Ну, Матвій, ну реально скажи, що є під кожним деревом. Та не бреши, то я зараз і сам перевірю. Кажуть, що під деревом кожним. Я не думаю, що вони під кожним деревом. Сказали, що під кожним деревом. А, щас, під кожним деревом. Ну, я не знаю, у нас немає в дворі, крім этого дерева немає. Ну, може, зараз я подивлюсь. Чи є. Опа. Хм, а Саркозух був прав. Реально під, під тим деревом. Ну, у нас є ще отут таке дерево і от таке. Ну, вони не дуже великі, якщо не скажете мені. Вот это, ну, что-то воно оказалось вот эти. Жмакалки, реально, Саркозух був прав. Реально, під деревом був пакетик. Я же говорив, черепаха, що ой, там є пакетик. Та я не зняв про... Я просто не, не знав. Да, Саркозух був прав. Может, ви... Может, запись остановилась. Якась музика пошла? Ну ладно. Вот такой у нас пакетик. Ну, лежав под деревом, да, жмакалки? Да. Хто этот пакет підніме? А, я підняв. Та не підняв, просто почіпав його. Ладно. Так, жмакалки, у вас є задача. Вот, держите, а я відкрию. Ладно, зараз я відкрию сам. Ну, тут темно, тому що в мене світ мігає. І у нас... О, ні, это девчачий колер. Это кто? Это желтый? Это кто? Або это рыба-папуга, або это фугу. Ну, короче, у нас рожеве яйце, да, дівчачий. Дивіться, я дивився вот эту упаковку. Я дивився. А, кстати, Q R-код.
Короче, а, вот, кстати, черепаха, но вона ще більше виросла, да? Да. О, дивіться, е, дівчаче яйце. Я через пакет бачу, що воно червоне. Тут воно рожеве із жовтими п'ятнами, хоча у вас п'ятна, ну тут, а, я думаю, що не видно. Ну зараз я відкрию, короче, тут воно таким способом відкривається. И вот этот пакет, и вот тут яйце появилось. Точнее, досталось. Нам. Нам і до ого. Ощущение, як про... на прошлому яйці. Да, зараз подивлюсь через дырочку. Непонятно хто. Да. Ну, зараз ми його знову погружимо в воду, як черепаха, воно і буде там вже процес. Просто, що темно, я знаю. Так, ідемо. Включаємо тут світ, якщо не буде мігати. Ну, перед началом. А, кстати, вы, а, видео, кстати, яйце, предупреждение. Кстати, ува, ува, кстати, для цього яйця є увага. Яйце виростає через два дня і помішати не в гарячу, а теплу. Так що я зараз наберу теплої водички. Яйце ні. Яйце. Так, набираємо холодну і тепленьку. Так, за- надо тепленьку. Потому що там написано на пакеті, що хо... надо тепло. Та постоянно, у мене постоянно реклама тут і устанавливается запись. Помешаем. Все, хай воно потонуло. Потонуло хай. І вот тут вже починає, вот тут хай воно потонуло. І вже починає, і буде проц- процес. Уже. Та знов, короче, догадки, хто тут може бути. З вами був Matviy дев'яносто K Play. Всім до побачення.